У нас є дуже плідні стосунки з нашими містами-партнерами, побратимами. І хочу сказати, що я нещодавно перебував у Чехії. Дуже такий серйозний візит, який був дуже напружений, мав низку зустрічей із моїм колегою з Брно, де нам передають 20 тролейбусів «Шкода». Крім цього, ми нарисували себе подальші кроки, обозначили шлях, яким ми будемо йти для того, щоб Брно допомагав нам. Крім цього, уряд Чехії, і я зустрічався з Томашем Копечним, який відповідальний за відбудову України. Ми теж окреслили певні кроки і будуть виділені кошти, це 400 тисяч доларів, на які буде закуплено газове обладнання, яке, на жаль, було розтрощено під час обстрілу 25 грудня минулого року, яке, коли до Харкова з боку Російської Федерації прилетіло аж 13 ракет по всім нашим ТЕЦам і генеруючим підстанціям. І крім цього, нам будуть допомагати чехи і щодо відбудови, і щодо створення такого острову, енергетичного острову в місті Харків.